Вітаю, друзі! Ну що, підходить до завершення наш проект по ремонту М Т З. Дякую всім, хто приймав участь в цьому проєкті, і моїм хлопцям, які його ремонтували. І зараз я розкажу, що ми вдосконалили. Ну, на мою думку, у нас вийшло це непогано. І дякую тим, хто допоміг з запчастинами, тому що дзвонив я в багато фірм, не все зараз є в наявності. Е, ну, де ми в основному, особисто я скупився, це М Т З ОК в Рафаеля. Так що дякую Рафаелю, що чоловік займається і ще має в наявності запчастини для того, щоб ми могли відремонтувати. Саме основну деталь, яку ми шукали, і про неї піде мова, це корпус зчеплення або проміжутку ми ще називаємо. От нас за що того, що у нас стояв кун, ми піднімали, грузили, ну ви ж самі розумієте, які грузи ми ну, максимально брали. І в нас проміжутка або корпус зчеплення, коротше, ми його розірвали. Тому був проведений ремонт, заміна і далі все, що потрібно було по трактору, ми його кололи, якби міняли. Ну, по куну зразу хочу сказати, що циліндри, ті, що я вам показував, ось поставлені. Ті, що вверху, ми ще поміняли ще раніше. Е, а щоб поміняли сцеплення ліпісткове, е, там турбіну, ну так, перебрали по мосту, по всьому зробили, е, зробили паливну апаратуру, е, ну багато чого. Ну, саме головне, те, що хотілося б вам розказати, показати, це як ми, наше вирішення проблеми, щоб нас не рвало е, проміжутку. Е, значить, дивіться, е, що ми зробили. Ви вже бачите, що в нас є ось один швелірок і он другий. Вони йдуть до заднього моста. Бачите, на задньому мосту болтами вони кріпляться. І ось вони йдуть сюди. Бачите? Зараз я вам покажу тут. От дивіться. І ось ми взяли гайки. Вон гайка, бачите, вверху. Ось гайка. І ось гайка внизу. Бачите? І оцими гайками ми стягнули. Одна і ось друга. Два швеллера до заднього моста. Там було предложення взяти усилитель лонжерона. Ну, чесно, ми не дуже розуміли, як його сюди поставити, бо у нас же стоять оці щоки на оце, бачите, і лонжерон, усилитель, ну як там, може, люди й ставлять, ну ми не дуже розуміли, як він себе виглядає, як його туди ставити, тому у нас було прийнято рішення зробити так. Я думаю, ну воно не таке вже, я думаю, що воно вірне. І тут же ви бачите, ось один швелірок і другий швелірок, які йдуть до заднього моста, там вон кріпляться теж болтами. І ось вони йдуть сюди і сюди. І так само двома гайками кріпляться тут.
Одна гайка. Он, бачите, під розпределителем. І друга гайка ось. Вон, бачите? Ось вона. Щоб вам було видно. Вон. Оце так ми вирішили усилити свої лонжерони. Е, думаю, може, хтось уже так робив, може не робив. Напишіть, прокоментуйте. Правильно ми зробили, неправильно. До речі, дякую Ютубу. Нам підказали, як можна зробити ось з цього розподілителя. Ми брали і вели на цей болгарський розподільник. Сюди. І в нас нічого не вийшло, прийшлося ставити кран. Ну, дякую, там чоловік писав, що треба наоборот. Спочатку подачу поставити сюди, на цей розподільник, а потім уже з цього розподільника на цей. Тоді буде працювати, так ми краном перекриваємо, у нас працює і кун, і перекриваємо кран, працює цей розподільник. Ну, тобі ж навіска, всі діла. А так, якщо ми е, зробимо, ми думаємо, це буде вірно. Коли ми подачу зразу підемо сюди, уберемо зараз кран, ну ми хочемо попробувати, я думаю, должно працювати, то буде працювати в кабіні і навіска зразу, і кун буде працювати. Я думаю, так буде краще. Так що це, що, я думаю, вам допоможе в роботі, ви візьмете собі, можливо, воно вам також допоможе, щоб у вас була проміжутка ціла. Так що таке. В кабіні навели порядок, поставили джойстик. Ну, те, що я вже показував, розказував. Кун тепер у нас буде працювати від джойстика. Думаю, що тепер роздатка у нас перериватися не буде, завдячуючи тим усилителям, які ми поставили. Ну, так, в принципі, трактор у нас практично готовий. Так, це наша соя. Ну що, і хотілося б подякувати Рафаелю за подарунки. Дивіться, ось я вам зразу покажу. Чоловік нам прислав, ми з нього купили запчастини. І ось дивіться, я вже їх розкрив. До речі, дивіться, яка красива чашка. Дякую, Рафаель. Зараз покажу. Тут, кстати, ось ті телефони є. Кому, може, буде цікаво, дивіться. Ось. Ну, він є там і в інтернеті, і в Ютубі його. І ось такі часи. Красота. Повісимо на стінку. Так, собираємо мост. Ну, мост практично зібраний. Ой, зараз так покажемо. Сіра, а тормоза тут же вже ми зібрали, да? Тут вже я не покажу тормоза. Вже всередині. Ну, все там вийшло, да? Хто буде таке розбирати? Ну, тут, в принципі, Це я в тому відео показував, що у нас обірвало, що ми міняли пару. Ось у нас обірвало цю різьбу. Флянець. Так. В принципі, тут все зібрали. Зараз там ще пару подшипників закажемо. Пару сальників дособираємо це все. Так. Це наш трактор, дивіться, з яким грузом. Це ми сцепляємо такий груз. Більше тони, мабуть, щоб можна було, можна було нам нормально чистити дороги. І от відвічу на питання. Задавали питання, який краще мотор. Мерседесовський чи катовський. Ну, я вам зразу хочу сказати, що на мою думку, та й на мою на думку тих людей, які працюють на них, звісно, Мерседес краще, ніж Кат. По крайній мірі, на цих комбайнах Мерседес ходить, питань нема. Там топливна проще. Якщо на такий вже на цьому стоїть С тринадцять, у нас є стоїть С дев'ять, там форсунка стоїть вже тисячу-тисячу двісті доларів. Та і щось вони недовго ходять. А на цих, в принципі, без питань. Топливну зробив, годів на п'ять, на шість, в принципі, хватає, без вопросу. Так що, на нашу думку, мерседесовський мотор краще. І в обслужуванні, та й взагалі понадіжній. Там дуже багато електроніки, вже стоїть Common Rail, там куча датчиків, куча всього, що працює. І наша джі сі бі-шка, яку ми вже ще день-два і складемо. Дивіться, наші тут всі запчастини, мост вже зібраний, пара відрегульована. Всі параметри регулювання у нас є. Кому цікаво, можемо дати.